Житомир знову у скорботі. На Смолянському кладовищі поховали ще одного героя. Станіслав Крживульський захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Рідні кажуть, чоловік хотів піти на фронт ще у 2014 році.
Наш брат завжди був патріотом. В перші дні, ще тоді, коли ще в 2014 році почалася це вся російська агресія, він хотів іти, на силу ми його зупинили.
Війна, він хотів, він.
А 24-го, коли йому вручили повістку, він сказав, що він мусить, це його обов'язок.
Станіславові було 46 років. У минулому мирному житті він працював у обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. Загинув захисник як справжній герой. Незважаючи на власне поранення, він витягував з поля бою свого побратима. На жаль, російські снаряди не дозволили йому завершити справу.
Був дуже чесною, совісною людиною. І зі слів побратимів погиб по совісті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, якому до останнього служив ваш син.
Сусід Станіслава каже, таку людину варто ще пошукати. Захисник був радісним, дружелюбним, завжди приходив на допомогу.
Нікому в житті він сусідам не сказав непоганого слова. Зустрічалися, обговорювали, ну, на любі теми. Що у нього не попросиш, він все допомагає. Не було такого слова, щоб він відказав комусь. Людина з великої букви. Ну.
Загинув герой під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Пам'ять про Станіслава Йосиповича з нами буде жити вічно. Герої не вмирають.
Анна Чепель, Данило Маманчук, телеканал СК1.